Эта потеря самообладания, вызванная отсутствием важнейшего для ученых качества – смирения перед фактами, доходила у людей, называвших себя марксистами, до полной моральной невменяемости. Николай Бердяев. Буремний 917-й був першим роком революційних катаклізмів у Росії і четвертим роком кривавої світової бойні. Ворогуючі країни явно виснажувались у війні, народи стомились. Чергові жертви сприймалися вже як безглуздя. У цих умовах більшовики, підступно захопивши владу, блискуче розігрують свою козирну карту, прийнятий ще в жовтні 17-го року першим всеросійським з'їздом рад декрет про мир. Уже 5 грудня того ж таки 17-го року Рада народних комісарів підписує з німцями угоду про перемир'я. Уряд України чудово усвідомлював, скільки користі справі розбудови нової держави принесло б підписання миру з Австро-Угорщиною. Та заважала вірність країнам Антанти, вірність союзникам учорашньої Росії. І все ж Центральна Рада вирішує врешті-решт направити українську делегацію на переговори з Четвірним Союзом до Берестя Литовського. Тим більше, що Рада народних комісарів саме в цей момент ультиматумом від 4 грудня 17 року фактично оголошує війну Центральній Раді, війну незалежності України. Тільки на народженій українській державності треба було відстоювати своє право на визнання на міжнародному рівні.
Зрозуміло, більшовицький уряд ніяк не хотів визнавати право української делегації на участь у берестейських переговорах та змушений був змиритись. Делегація України приперла більшовиків до стіни положенням їхніх же декретів про мир та про право нації на самовизначення. І тут Ленін знову демонструє свій макіавелізм. Він рекомендує Троцькому всіляко гальмувати, затягувати переговори. Це було потрібно більшовикам для того, щоб мати час повалити Центральну Раду силою зброї. Адже війська Михайла Муравйова вже наближалися до Києва. Ленін розраховував, не буде Центральної Ради, не буде й предмету суперечки. І тут Генеральний секретаріат Української Народної Республіки завдає більшовицькому урядові Росії два блискучі дипломатичні удари. Перший. 9 січня 1918 року Центральна Рада видає четвертий універсал, яким проголошує повну незалежність Української Народної Республіки. І другий. Делегація Незалежної суверенної України пропонує Австро-Угорщині та Німеччині вести у Бересті переговори сепаратно, тобто незалежно від Росії. І країни Четвірного Союзу приймають цю пропозицію. Хоча й пішли на цей крок не з доброї, як то кажуть, волі. У Відні, Празі, Берліні, Будапешті почались голодні бунти, страйки, масові виступи проти війни. Народи Європи все голосніше заявляли «миру, хліба». А Україна того часу була справжнім хлібним оазисом. За оцінками європейських експертів, в Україні на початок 18-го року лишалось понад 600 мільйонів пудів зерна, тобто майже 40 мільйонів тонн. І Німеччина та Австро-Угорщина йдуть на підписання сепаратного мирного договору з Центральною Радою.
Україна за цим договором зобов'язалась поставити до Австрії та Німеччини 60 мільйонів пудів хліба, по 10 мільйонів пудів щомісяця. Та були у цієї принизливої угоди і незаперечні переваги. По-перше, Україна звільнялась від російської окупації. За умовами Берестейського мирного договору Росія зобов'язалась припинити військові дії і вивести свої війська з України. По-друге, і це найголовніше, Берестейський договір від 21 січня 1918 року між Німеччиною, Австрією, Туреччиною і Болгарією з одного боку і Українською Народною Республікою з іншого фактично і юридично визнавав перед світом державний суверенітет України, її державну незалежність. Що ж до хліба, то ось об'єктивні, безсторонні свідчення. Якраз у дні, коли у Бересті Литовському йшли напружені тристоронні переговори, Ленін телеграфує до Харкова Антонову Овсієнку і надзвичайному комісарові України Орджонікідзе. Бога ради, принимайте самые энергичные и революционные меры для посылки хлеба, хлеба и хлеба. Иначе Питер может околеть. Особые поезда и отряды. Сбор и ссыпка. Провожать поезда. Извещать ежедневно. Ради Бога. Комісари ревно виконують вказівку вождя. Була спішно сформована спеціальна третя революційна армія, єдиним завданням якої було за всяку ціну, а точніше будь-якими засобами, забрати в українського селянина хліб, м'ясо, масло і взагалі все, що можна було з'їсти.
Ось дані всього лише за тиждень, за один лише тиждень цього вселенського грабунку. З 19 по 26 січня. Пам'ятаєте, Берестейська угода підписана 21 січня 1918 року. Третя революційна армія відправила до Петрограду. Ячменю 150 вагонів, цукру 71 вагон, борошна 29 вагонів, вівса 35 вагонів, гречки 3 вагони, жита 5 вагонів, тютюну 7 вагонів, бубликів 3 вагони, солі 16 вагонів, масла 1 вагон. Всього 363 вагони з продовольством. 25 лютого 1918 року німецькі і австрійські війська почали хоч і мирну, та все ж окупацію України. Голова Ради народних міністрів Голубович надсилає рейхсканцлеру Німеччини телеграму, в якій із задоволенням констатує факт участі німецьких військ у справі визволення України. У відповідь на цю телеграму Німеччина повідомила, що при першій заяві з боку української влади німецькі війська будуть виведені з території Української Республіки. Ця відповідь стала юридичною нормою для Центральної Ради у її стосунках з Німеччиною. Зазнавши серйозної дипломатичної поразки на берестейських переговорах, Ленін змінює тактику у прагненні будь-що не допустити утвердження незалежності України. Ось характерний приклад. Ленін телеграфує Орджоникидзе. Решительное и окончательное перелицевание наших частей на Украине на украинский манер – такая теперь наша задача. Необходимо запретить Антонову называть себя Антоновым Овсиенко. Он должен называться просто Овсиенко. Это же необходимо сказать и о Муравьеве, и о других.
Та варто було українським більшовикам всерйоз сприйняти ці вказівки Леніна і проголосити в Таганрозі на другому всеукраїнському з'їзді Рад створення самостійної Української Федеративної Радянської Республіки, як 4 квітня 18 року народний комісар у справах національностей Радянської Росії Джугашвілі Сталін заявив голові Центрального виконавчого комітету Рад України Володимиру Затонському: «Достаточно поигрались в правительство и республику. Кажется, хватит, пора бросать игру». І це була не просто безпардонність відомого своїм хамством завтрашнього вождя народів світу. Сталін мав необережність називати своїми іменами речі, про які тонше і хитріше втовкмачував членам свого уряду Ленін. Та відносний мир, хоча і в умовах фактичної німецько-австрійської окупації, тривав на Україні недовго. Осіння революція 18-го року в Німеччині розв'язала руки більшовикам. Рада народних комісарів розриває Берестейську угоду, щоб розпочати новий наступ на незалежність України.